Блаженний папа Іван Павло Другий сказав такі знаменні слова: народ, який вбиває своїх дітей, перед ним немає майбутності. І ці слова блаженного папи можна примінити до нинішньої дійсності також у нас на Україні, бо коли переглядаємо офіційні статистики про те, що діти не народжуються через причину батьків, це великий жах. І тому хочеться, аби цей фільм, який будете оглядати, який будете переосмислювати, задумуватися, був такою причиною, щоб якнайбільше дітей, які почалися в лоні матері, було врятованих. І тому ми вам даємо ці слова, ці передуми і роздуми отців, даємо вам відеозйомки для того, щоб кожна людина, батько, мати, молода і старша, всі, хто несе велику відповідальність за початок життя і за народження, а потім виховання, мав глибоку відповідальність, бо дар життя – це є дар від Господа Бога. Хотілося б, аби цей фільм запав кожній українській душі якнайглибше в її надри.
Подякуйте своїй мамі за те, що вона не зробила аборт.
Якщо хоч одна людина, яка подивилася цей фільм, відмовиться робити аборт, і таким чином ми спасемо одне людське життя, я рахую, що моя робота і робота команди по створенню цього фільму будуть недаремні.
Ми досить часто чуємо слово, розуміння суті якого або навмисне уникаємо, або дійсно не знаємо, що воно означає. І все-таки, що ж приховується за словом «аборт»?
Нічого не знаю про аборт. Я просто навіть тим не цікавлюся.
Операцію, яку роблять, коли завагітніють. Я так взагалі нічого не знаю, бо я не, не цікавилася.
Це є чистка організму від плоду. Ну, якби свого роду це вбивство.
Ну, це вбивство.
Я рахую, що то вбивання чужої душі.
Ну, аборт – це переривання вагітності. Зазвичай кажуть, що після абортів жінка може вже і не завагітніти.
То є гріх. То є великий гріх.
Життя є найбільшим даром від Бога для людини. А людина створена за образом і подобою Божою. І право давати життя, право забирати життя є прерогативою тільки Божою. Коли ми беремось переривати життя, ми входимо в противоріччя з волею Божою, так? Бо Він дав життя, а я вирішую це життя припинити. Тому церква в питаннях абортів а, свою позицію має незмінну завжди в будь-яких суспільних середовищах, світових періодах життя, історичних періодах, вона завжди категоричною. Дар життя є даром від Бога. Людина не має права цього дару життя припиняти.
Ну, люди, які про це пишуть, і там, в газетах, підручниках чи самі лікарі, вони нічого не розуміють. Це як наче тобі тебе побили, як твою душу винули, як пошматували твою долю. Я не знаю, як може жінка з цим жити. Я якось живу і досі.
Ну, це штучне переривання вагітності.
Або свідоме вбивство.
Не дуже приємне слово.
Це вбивство дитини, яке потім, ну, не знаєш, як ти після цього аборту будеш почуватися.
Ну, аборт – це коли не хочуть дітей, роблять аборт.
Я так розумію, що це вбиває, можна сказати, живу, ненароджену дитину.
Ну, це і вбивство. На ті речі Бог дивиться, ну, ну він засуджує такі речі, Господь проти того.
З самого моменту, коли зустрілася клітина батьківська і материнська, Господь дає душу. Це вже є людина, досконала на всіх своїх етапах розвитку. І тому переривання вагітності – це є що інше, як вбивство.
До кінця першої доби після запліднення майбутня дитина нагадує за формою ягоду малини. Найближчі три-чотири доби зародок добирається до матки. До кінця першого тижня зародок уже гуляє маткою, шукаючи місце для прикріплення. Другий тиждень починається з прикріплення неоформленого малюка до стінки матки. А до кінця тижня триває процес утворення зародкових оболонок, які забезпечують необхідні умови для розвитку.
Недавно, коли я був на Львівщині і спілкувався з одним священником, він задав мені одне питання. Як ви ставитесь до аборту? Звичайно, я відповів, що ставлюся я погано. От. Але я не знав, наскільки погано. Отак і виникла ця е, Ідея зробити такий фільм для того, щоб донести людям, що це є дуже велике зло, це є вбивство, це є вбивство фактично дитини, людини, хай маленької, але це вже людина.
За офіційною статистикою, упродовж останніх п'ятнадцяти років в Україні зроблено понад десять мільйонів абортів. Неофіційні ж дані значно страшніші – понад тридцять мільйонів ненароджених життів через штучно перервані вагітності. Цей показник суттєво перевищує кількість українців, котрі загинули у Другій світовій війні та під час Голодомору разом взяті.
Аборт – це вбивство людини, яка вже має серце і за визначенням має душу.
Протягом третього тижня встановлюється безпосередній контакт між майбутнім малюком та маткою за допомогою судин матері. У результаті цього харчування живлення зародка киснем починає здійснюватись безпосередньо з материнської крові. У цей же період починає утворюватись пуповина і плацента. До кінця третього тижня у малюка уже закладена хорда, майбутній хребет. Виникли перші кровоносні судини та утворилося і почало битися серце. До початку четвертого тижня вже сформувалися головний і спинний мозок. На четвертому тижні формуються очні западини, з'являються зачатки ручок і ніжок. Починається закладка і розвиток внутрішніх органів – кишечника, печінки, нирок, сечовивідних шляхів.
Коли дитина тільки зачалася, і вона має щойно одна клітина, ця одна клітина несе в собі потенціал, з якої розвинеться ціла людська особа. Питання абортів – це є комплексна проблема поваги до життя і відповідальності. Людина, ми, ні Верховна Рада, ні президент, ні суспільство, ми не можемо взяти на себе відповідальність за те, щоб вирішувати, коли людське життя починається, коли закінчується і кому воно належить.
А згідно законодавства України, аборт дозволено робити жінці за її бажанням до дванадцяти тижнів вагітності.
Вакуумний аборт чотирнадцятитижневої дитини полягає у тому, що за допомогою розширювача і медичних дзеркал прямо в матку вводиться катетер, тобто трубка для відсмоктування. Водяна оболонка навколо дитини, плацента і сама дитина висмоктуються через трубку. Дитина при цьому намагається втекти, але втекти нікуди, і вакуумна машина рве її на шматки, живцем відриває частини, що можуть пролізти крізь трубку. Трубкою шматки дитини подаються до спеціальної колби забірника. Потім матку із середини вишкрібають металевою скрибачкою, кюреткою, аби у матці нічого не залишилось. Частини тіла дитини дістаються із колби забірника. Дитину складають немов конструктор, аби переконатися, що жодна частина її тіла не залишилась у матці.
Умисне вбивство. Стаття сто п'ятнадцята Карного кодексу України. Пункт другий. Умисне вбивство малолітньої дитини, умисне вбивство, вчинене з особливою жорстокістю або за попередньою змовою групою осіб, карається позбавленням волі на строк від десяти до п'ятнадцяти років або довічним позбавленням волі з конфіскацією майна. Але цей закон чомусь не розповсюджується на тих, хто за попередньою змовою з лікарем вбиває з особливою жорстокістю ненароджену дитину.
Людина стоїть перед вибором прийняти дитину чи не прийняти, або, наприклад, боїться навіть зачинати дитину, але вся суспільна свідомість якраз до цього і прямує. Дитина – це є зайві обов'язки, людина повинна працювати. Сьогодні чоловік не може заробити на сім'ю, мусить працювати і жінка. Це є питання суспільної свідомості, суспільної відповідальності.
Та є різні причини.
Людина не замужем, може, багато дітей має і не має немає можливості е, утримувати ту дитину.
Соціальне та соціальні, може.
Відсутність матеріального якогось забезпечення, таке явище, наприклад, як зґвалтування також.
Дуже мало інформації якраз серед молоді, що таке аборти і чому їх роблять, і чому їх не потрібно робити.
Ну, наприклад, завагітніла, немає ні чоловіка, ні нікого. Якщо має страх, що не зможе отримати дитину.
Якщо, наприклад, ну, жінка дуже любить свого, ну, чоловіка, там, партнера, і це є нероздільне кохання, невзаємне, то, можливо, і штовхає на таке.
По-перше, може чоловік підштовхнути. По-друге, можуть бути різні соціальні обставини.
Можливо, неблагополучна сім'я, можливо, там чи хлопець, чи чоловік там не хоче наступної дитини, хлопець там кинув дівчину і не хоче, то й вона, вона йде на аборт.
Люди десь не знають Бога, люди десь не знають волі Божої, люди десь не мають страху Господнього. Ну і через те ж різні, різні обставини. Страх, що ну, не буде чим прогодувати, ще там щось.
Ну, на даний час я думаю, що гроші. Якщо людина не має чим забезпечити, вона тим переживає.
Я не знаю, що може штовхнути жінку зробити аборт. Для мене це загадка, чому, чому взагалі ну, на таке йдуть.
Дівчина не бачить свого хлопця, свого статевого партнера в ролі батька своєї дитини. Дуже часто схиляють до аборту якраз родина. Родина що дівчини, що її статевого партнера.
Дурість моя штовхає мене на аборт. В шістнадцять років перший раз я завагітніла. Нормально наче було, просто мама привела мене, заставила робити аборт. А потім е, я вийшла заміж, Любов велика. А він пив, гуляв, бив мене трошки. І заставляв робити. І далі, і далі. Не хотів дітей, не хотів працювати. Ось і все. Може, десь десять-п'ятнадцять було абортів, я вже не пам'ятаю.
Не раз я чую в засобах масової інформації, що економічний стан життя. Я з цим не погоджуюся. Наші предки тих дітей брали на руки, йшли, працювали з ними і виховували. І в нас народжувалися Шевченки, Леся Українка, Франко і так далі, і так далі. Генії виростали з наших сімей українських.
Люди завжди хотіли мати багато дітей, люди прагнули до цього, не дивлячись, які важкі часи були. Дивіться, і під час війни, я знаю, у мене бабця родила свою дочку в сорок третьому році. Ну що, були кращі часи? Ніхто про це не задумувався. Всі просто жили для дітей. І на сьогоднішній день, коли в неї п'ятеро дітей, і вона старенька, то глянута так, що я би кожному хотів побажати таку старість.
Увесь п'ятий тиждень малюк вдосконалюється, розвиваються серце і мозок, починають формуватися ніс і верхня губа. На шостому тижні продовжують рости ручки і ніжки, тільки пальчиків на них поки немає. Утворився найважливіший орган імунної системи – вилочкова залоза, котра здійснює імунологічний нагляд за розвитком клітин дитини. Кількість абортів у тисяча дев'ятсот дев'яностому році складала сто п'ятдесят п'ять на сто народжених дітей, а вже в дві тисячі восьмому – двадцять вісім абортів на сто народжених. Але це офіційні дані. Насправді ж, на кожну новонароджену дитину припадає двоє, що не з'явились на світ в результаті аборту. Тобто в Україні вбивається вдвічі більше діточок, ніж народжується.
Не знаю, мабуть, одну. Може, дві.
Не знаю, мені це троє дітей, то, то нормально. Двоє то теж, теж нормально, троє, то якщо вийде, то третє вже можна родити. Ну, обмеження є, я б не хотіла багато дітей.
Взагалі, скільки Бог дасть, стільки буде дітей. То станеться, так станеться.
Ми хотіли би двоє, хлопчика і дівчинку. Там вже як вийде.
Я би дуже хотів ще мати дітей, але я не дав би ради.
Це ж мрія вже зараз для мене. Трійку б хотіла. Два хлопчики і дівчинку. Але ж не можу. Зараз я не можу мати дітей.
За офіційними даними, в Україні щодня переносять операцію аборт приблизно сімсот жінок. Із них сто сорок жінок після цього вже ніколи не зможуть мати дітей. Щомісяця кількість законно вбитих малюків сягає понад двадцять одну тисячу і майже двісті п'ятдесят тисяч пошматованих малюків щороку.
Найбільша проблема, коли молодою дівчиною чи заміжньою жінкою, коли людина допустилась того вчинку, Коли їй до кінця не пояснили, більшість з них себе правдою, отче, я не знала, що це є вбивство. Вони мали це уявлення, що це згусток крові, набір якихось клітинок, що це попросту якийсь тільки зародок. А коли людина собі усвідомлює це, дуже боляче переживає кожну хвилину, тобто я, мама, стала вбивцею своєї дитини.
Мета нашого фільму якраз не звинуватити когось за те, що людина зробила. Мета нашого фільму десь підтримати, мабуть. Чому? Тому що люди не знають, що це таке насправді. Я вже казав, що людина, вона не отримує достатню інформацію для того, щоб прийняти правильне рішення. Якби врачі казали і показували, що вбиває жінка, коли йде на аборт, абортів вже б не було взагалі, тому що в нас нормальна нація, в нас нормальні люди.
На сьомому тижні удосконалюється будова сердечка, формуються перегородки і великі судини, серце стає чотирикамерним. У печінці з'явилися жовчні протоки, йде активний розвиток ендокринних залоз, росте, розвивається мозок. Оформилися вушні раковини, на кінцівках з'явилися пальчики, малюк вже рухається. На восьмому тижні інтенсивний процес розвитку зовнішніх і внутрішніх органів, особливо статевих. Тепер у хлопчиків формуються яєчка і починають виробляти тестостерон, чоловічий статевий гормон. А у дівчаток зовнішні статеві органи поки не змінені. До кінця восьмого тижня завершується зародковий період розвитку.
Якщо б жінка усвідомлювала, що це в неї в лоні є вже дитина і це є вбивство, вона ніколи не підняла руки на вбивство своєї дитини.
Попри те, що законодавчо аборти дозволено проводити до дванадцяти тижнів вагітності, за медичними показниками їх проводять аж до двадцяти трьох тижнів існування дитини. На таких великих періодах проводиться вид аборту шляхом розширення матки. У ході цієї процедури частини тіла дитини хапаються наосліп металевим зажимом, щіпкими загостреннями і відриваються. Зазвичай спочатку відриваються ніжки та ручки, потім шматується тільце та внутрішні органи. Голова дитини розчавлюється зажимом, аби могла пройти крізь канал піхви. Живцем пошматувавши дитинку, людина залишається безнаказаною. Але уявіть собі лише на мить, що мати попросила лікаря порвати на шматки свою маленьку дитину, котра вже народилась і живе. Лікар бере металеві пристрої і починає катування.
На відміну від Карного кодексу України, правила церкви накладають велику епітимію на десять-п'ятнадцять років, коли жінка, котра зробила аборт, далі порогу храму усередину не має права заходити і виходить з богослужіння разом із оглашенними. Зараз, звичайно, церковна дисципліна свідомо зам'якшена, але жінка повинна пам'ятати про цей гріх усе життя. Бог усе прощає, але нічого не забуває. Вимолити душу вбитої дитини вряд чи можна. Батьки, які роблять аборт, не посилають ту нещасну душу у пекло, бо гріхів у неї немає, а швидше прирікають на відсутність блаженства, позбавляючи можливості заслужити у Господа рай.
Незважаючи на які обставини, дитину вбивати не можна.
Краще зробити аборт в деяких випадках, ніж потім маленьку дитинку чути, як вона плаче, і вбивати, то, то я, я кажу, краще зробити аборт.
Можна зрозуміти, але виправдати.
То ні, то відпадає. Не можна такого зробити.
Я думаю, що ні, все ж таки це всередині тебе живе, це частинка тебе.
Не знаю, над таким не задумувався і сказати такого однозначно не зможу.
Якщо зґвалтована жінка, я в принципі зрозумію.
То все залежить від, від тих обставин, які спонукало зробити цей аборт.
Дуже багато мужчин п'яниць є. Вийде замуж, він її не поважає, п'є горілку. І вона деколи й змушена зробити. Тут і жінку треба оправдати.
В деяких випадках буває, що можна її зрозуміти.
Моя думка, що ні.
Можна, коли людина розкається, прийде до ніг Ісуса Христа і отримає прощення.
Я знаю випадки, що їм ці діти сняться. Вони постійно, це люди священнику приходять і радяться, що би ми мали ми зробити, бо це є, так мовити, такий відбиток на ціле життя для людини, яка цей крок зробила. Це є не питання, знаєте, терміну аборту, коли в клініці його зробили, там годину чи дві воно зайняло і все. Це питання цілого життя, воно висить таким духовним зраненням для людини, яка цей крок робить.
І сняться вони мені, ці діти. Знаєте, як у нас кажуть, потерчата, не хрещені, не поховані душі. Вони приходять до мене, говорять зі мною. Можна збожеволіти.
Кожний священник в силу своєї служби зустрічається з людьми, які пережили трагедію аборту. І, звичайно, завдання священника в цьому випадку якимось чином повернути їх до життя, навернути до Бога і показати шлях, яким вони можуть повернутися до повноцінного життя.
З дев'ятого тижня водна оболонка виділяє навколоплідні води, у яких і розвивається плід. Формуються піднебіння і рот. Продовжують розвиватися внутрішні органи, йде активний ріст м'язів на ручках і ніжках.
В моїй практиці були випадки, коли подружжя, вона завагітніла, різниця між дітьми була чотирнадцять років, мала вже дочку і сина. Звичайно, йшла до лікаря, жінка до лікаря на консультацію і зразу сказала, ти народиш дистрофіка, оскільки вже жінка старшого віку. Захворіла е, запалення, медик зразу перший, ви вагітна, вам треба робити аборт, бо не можемо вам лікувати. І вона тоді, то було десять років тому, я молодий священик, каже, отче, що я маю робити? Кажу, це ваш вибір. Але пам'ятайте, вбивство, аборт – це завжди вбивство. І вона тоді лікарю сказала, я аборт робити не буду. Ну, якщо така справа, будемо лікувати інакше. Сьогодні ця дитина є вже в п'ятому класі. Гарна дівчинка, не має жодних вад.
На цей час на Львівщині понад вісімдесят відсотків лікарів відмовились робити аборти. На десятому тижні завершився розвиток очей, але вони ще закриті крихітними повіками. Ніс, вуха, губи доведені природою до людського стандарту. Найголовніше – завершилось формування рота і всього кишкового тракту. Сформовано обидві півкулі головного мозку, починає розвиватися мізочок. Дитина починає реагувати на рухи матері і зовнішні шуми.
Законодавчо вважається рішення про аборт – це рішення жінки. Хоча з морально-етичної точки зору практично дуже велика кількість лікарів старається пояснити жінці, що вона робить, коли вона йде на аборт. Що то не просто лягла на крісло, заснула, проснулася і всі проблеми вирішені, а що це є дуже серйозні і моральні наслідки, і наслідки щодо її здоров'я і життя. Дуже часто останнім часом лікарі почали наголошувати на те, що особливо під час першої вагітності аборт може стати останньою крапкою в дітородній функції жінки, що вона після того може не пізнати материнство як такого.
З давніх давен люди винаходили прилади та пристосування, якими можна було б убивати ще ненароджену дитину. Практично усі ці інструменти нагадують середньовічні знаряддя тортур і катувань.
Батьки-чоловіки навіть не усвідомлюють, що вони співучасниками того, коли як батько дає якісь кошти чи спонукає дружину до того вчинку. Це не є тільки вчинок її. Він співучасник того злочину. Він, перше, намовляє, навіть коли він дозволяє, чи він промовчується, він є співвідповідальний того вчинку.
Ну, от більшу відповідальність за свою вину несе той, хто підштовхнув до того.
Я думаю, що вони однаково відповідальні, тому що жінка так само того хотіла, так як і чоловік, вони ж знали наслідки.
Дуже багато молоді не розуміють, що таке народжування.